Вітаю! Для тестування здобувачів освіти я використовую Google тести. Для цього, відповідно, відкриваємо Google. В правому верхньому куті є додатки Google. Відкривши, є в нас такий трикутничок, називається Google Диск. Натискаємо. І ось у нас відкривається ось така сторіночка. Далі натискаємо «Створити Google форми». Відкривається в нас наступна вкладочка, де ми можемо вже створювати тестові завдання. Форма без назви, даю їй назву, оскільки я викладач кольорознавства, тому пишу кольорознавство. Опис форми. Тут можна описувати, за якими темами буде тестування, або це буде підсумкове тестування, або якщо це поетапна атестація, які предмети буде включати дане тестування і так далі, і так далі. Для того, щоб я орієнтувалася на диску, де в мене буде знаходитися дана форма, я застосую невеличкі налаштування теми. Тут можна змінити шрифт написання, розмір літер, бачите, змінила. Також можна зробити заголовок. Ну, наприклад, оскільки кольорознавство, я працюю з кольорами, давайте зробимо такі от олівчики. Додати. У мене з'являється зверху тема, зміниться трішки колір, знову ж таки можу поміняти, як я бажаю. Ось, обрали те, що вам подобається, закрили вкладочку. Тепер потрібно налаштувати наші тестові завдання. Відкриваю ось тут закладинку «Налаштування» і починаємо налаштовувати. Перше – увімкнути і вимкнути оцінки. Натискаємо «Увімкнути». Оскільки здобувачі освіти у нас трішки хитрі, тому деякі ми будемо вимикати. Виставлення оцінки відразу після надсилання форми, або якщо у вас є такі тести, де потрібно вручну перевірити, то відповідно ставимо галочку напроти обраного відповідно теми. Незараховані відповіді виключаємо, правильні відповіді виключаємо і кількість балів я також виключаю. Це робиться для того, щоб учні, пройшовши один раз, не зробили скрін і не передавали іншим здобувачам освіти результати. Виставляємо кількість балів. За замовчуванням тут 1 бал, але можна змінити 2, 3, 4 і так далі. Я повернуся до 1 балу. Наступна. Розвертаємо відповіді. Значить, тут потрібно вирішити, чи ви збираєте електронні адреси, чи ні. Я пишу, що ми збираємо, підтверджую, не збираємо, або там інший варіант відповіді. Надсилання користувачу копії їхніх відповідей. Я вимикаю, тому що, знову ж таки, можуть передавати іншим здобувачам освіти. Дозволити вносити зміни у відповіді вимкнено і обмежити до однієї відповіді. Тут включаю галочку. Це робиться для того, щоб тест здобувачі освіти проходили лише один раз. Якщо потрібно декілька разів, відповідно галочку знімаємо. Презентація. Наступне. Вимикаємо першу галочку. Перемішати запитання обов'язково потрібно, тому що група працює одночасно, можуть один в одного списувати, підглядати, тому перемішати, відповідно, будуть в кожного різні запитання.
Всі інші вимикаємо і за умовченням, налаштування форми за умовченням відкриваємо, запитати електронну пошту, підтвердити. І останнє, знову ж таки, має бути увімкнено, тобто учні можуть зробити запитання обов'язковими за замовчуванням. Учні можуть пропустити деякі питання, і коли будуть надсилати відповіді, їм прийде повідомлення, що деякі питання вони не відповіли. Так, налаштування зробили, відповідно, переходимо знову ж до закладинки запитання. Починаємо працювати. Значить, тему зробили. Запитання перше, зазвичай, це прізвище, ім'я по батькові учня. Пишу скорочено. І тут потрібно відкрити ось таке тут вкладинку, де випадає декілька дій, що ми вибираємо. Нам потрібно з короткою відповіддю написати, тому що це учень напише своє прізвище. Ключ опитування відкриваємо, і тут у нас стоїть 1 бал за власне прізвище, я вважаю, це 0 балів. Тому виставляємо 0, пишемо «готово». Ставимо галочку, що воно є обов'язковим запитанням. Також, оскільки даний тест у мене буде в декілька групах, тому наступне запитання я пишу «група». Короткою відповіддю, ключ опитування, знову ж таки, змінюємо до 0 балів, готово. Дані два питання не перемішувалися з тестовими запитаннями. В нас ось тут внизу є такі два прямокутничка, називаються «Додати розділ», натискаю, і в нас з'являється розділ 2. Ми йому, наприклад, я даю тему «Тестування». Тут можна описати, за якою темою тестування, є запитання, в яких буде дві або більше відповіді, тобто зорієнтувати здобувачів освіти, до чого готуватися. І натискаю «Додати», ось тут плюсик в кружечку, «Додати запитання». Я підготувала вордовський файл, де в мене є перелік запитань для даного тесту. Мені дуже зручно, коли я виділяю запитання, натискаю Ctrl-C, «Вставити запитання». Значить, і тут потрібно вибрати вже не з короткими відповідями, не з абзацом. Абзац – це в нас буде ціле речення, наприклад, якась задачка по діях розписана може бути абзацом, і це тоді викладач сам визначає відповідно кількість балів за це завдання, це трошки інший тест буде. Нам з варіантами відповіді. І варіант 1, відкриваю знову вордовський документ, але в мене є 4 варіанти відповіді. Я одночасно, можете бачити, тут немає в мене номерів, перший, другий, третій, четвертий або АБВГД. Тут просто перелік відповідей. Я виділяю ці 4 відповіді і вставляю, і воно зразу, відповідно, 4 відповіді, 4 варіанти. Так, з цим справились. Ключ опитування відкриваємо. Виставляємо кількість балів за даним запитанням, 1 бал, і виставляємо правильну відповідь. Готово. Це питання ставимо галочку, обов'язково має світитися, обов'язково. Відкриваємо три крапочки і дивимося, перемішати варіанти. Окрім того, що будуть перемішані питання, то будуть перемішані і варіанти відповіді. В одного висвітиться правильний варіант як перший, в другого там третій, четвертий або другий. Далі, таку саму форму з варіантами відповіді можна застосувати і з малюнками. Нехай друге запитання в мене буде, яка з наведених колірних схем називається тріадою кольорів. Скопіювала, записала. Далі, варіант 1. І напроти варіанту 1 є ось такий прямокутничок, квадратик. Додати зображення. Я натискаю на ньому, випливає таке вікно, де можна вставити зображення, звідки ми вставляємо. Наприклад, можна вставити з Google зображень, так, воно робить посилання на Google сторінку, і тут можна ввести, тут можна вибрати. Я роблю додати, перегляд, в мене вже створена готова папочка, там, де тест вордовський, і, відповідно, звідси я вибираю малюнок 1 для першого запитання. Завантажили, ось він підтягнувся. Далі натискаємо Enter, другий варіант, знову ж таки, обираю додати, переглянути в папочці файл, який я хочу взяти. Другий варіант, натискаю третій варіант, переглянути. І оскільки в мене 4 відповіді, і ще четверта відповідь, ось вона, як варіант може бути. Так, 4 є. Для того, щоб подивитися, далі відкриваємо ключ опитування, виставляємо кількість балів, нехай 1, тетрада, сама назва говорить за себе, це 4 кольори, обираю відповідь, галочка з'являється напроти другого, і, відповідно, далі готово. Друге питання в нас готове. Для того, щоб переглянути, як створюється у нас відповідно наш тест, в нас є ось тут зверху таке око красиве, попередній перегляд. Натискаю, з'являється нова вкладка, називається кольорознавство, красиво оформлена так, як ми хотіли. Електронна, указати мою електронну почту, групу, воно просить, ну, наприклад, там пишу 16 група, прізвище якесь вписую, це буде перший розділ, натискаю далі. І пішли наші запитання. Можете бачити, те, що я другий тест, питання створила, воно пішло першим, тому що перемішуються питання. Друге питання ось в такому вигляді. Знову повертаюсь в наші форми, натискаємо ось тут на «Додати запитання» і спробуємо створити запитання з декількома варіантами відповіді. Відкриваю вордовський документ і запитуємо, створюємо питання, які кольори з перерахованих відносяться до хроматичних кольорів. Записали. Тепер ось тут ми вибираємо замість з варіантами відповіді прапорці. І звідси я виділяю наші варіанти відповіді, Ctrl-C, Ctrl-V, ось вставила. Вже з'являються у нас квадратики біля відповідей, а не, відповідно, кружечки. Ключ опитування. Ключ опитування, хроматичні кольори – це жовтий, білий – ні, синій, фіолетовий, чорний, сірий – ні. За це завдання, наприклад, нехай здобувач освіти отримає 3 галочки поставив, 3 бали. Готово. Ми можемо бачити, скільки всього за правильні відповіді здобувач освіти може набрати балів. Ось за 3 питання це 5 балів. Наступний.
Jamendo.com.
Так, назвіть, скільки кольорів в спектрі білого сонячного світла. Ctrl-C, Ctrl-V. Цифру 1 я забираю, тому що не завжди воно буде 1. І тут у нас є спадний список. Обираємо і дивимося. Тут у нас 1, 2, 3 циферки вже з'являються, не квадратики, не кружечки. Вибираємо 4 варіанти відповіді. 1, 2, 3, 4. Відкриваємо ключ опитування і дивимося, скільки кольорів, 7 кольорів. Ось обрана відповідь. За це питання здобувач освіти отримує 1 бал. Є обов'язковим, має бути включено, і не забувайте перемішати варіанти відповіді. Так. Тепер, знову ж таки, перевірю, що в нас виходить. Натискаю на око, воно нас знову повертає на наш перший розділ, пишемо далі і дивимося. Значить, одне питання, друге питання і останнє питання, яке ми створювали, є запитання, вибрати стрілочка і є 4 варіанти відповіді. Так, повертаємося до нашої форми. Наступне запитання, знову ж таки, додати. Що ми ще можемо зробити? З варіантами відповіді робили, прапорці робили, спадний список робили, завантаження файлу. Якщо ми натиснемо, у нас з'являється ось таке віконечко, де запитання. Наприклад, учню необхідно виконати на аркуші затемнення білого, затемнення, наприклад, червоного кольору. Виконавши цю практичну роботу, він має прикріпити або завантажити файл і, відповідно, надіслати. Тому тут можна вказати, дозволити лише певну кількість файлів. Це може бути або документ, таблиця, PDF, тобто який файл, може бути будь-який. Ми, наприклад, це може бути фотографія. Максимальну кількість файлів, яку він може прикріпити, 1, 5, 10 і скільки потрібно. Розмір файлу. Переглянути папку, тобто де буде папочка зберігатися з його роботами. Відповідно, ми шукаємо її на відкрили, форма без назви. Якщо я відкрию мій диск, вона з'являється ось тут. Потім я її можу перейменувати так, як мені потрібно. Зараз повертаємося до тесту. Завантаження файлу зробили, там оцінили, скільки потрібно. Продовжуємо. Лінійна шкала – це така функція, коли типу робимо, чи корисна для вас інформація, поставте від 1 до 10. В тестових завданнях вона не потрібна. Зараз ми з вами попрацюємо таблиця з варіантами відповідей. Отже, це коли потрібно встановити відповідність. У мене є запитання. Встановіть відповідність комплементарних кольорів. Так, з'являються рядки і стовпці. Там, де рядки я переношу з вордовського документа, фіолетовий, зелений, синій. Раз, два, три. А тут, де стовпці, я виставляю сірий, помаранчевий, червоний, жовтий. Сірий, Enter, помаранчевий, червоний. Можемо бачити, що в нас в рядках 3, стовпців, відповідно, 4, нічого страшного. Відкриваємо ключ опитування, оскільки в нас 3 кольори, до яких потрібно підібрати комплементарні, то тут, відповідно, за кожне я виставляю по одному балу. Отже, комплементарний до фіолетового кольору – це жовтий, ставимо ключ відповіді, до зеленого – це червоний і до синього – це помаранчевий. Готово. Як же буде виглядати наша форма, наш тест? Переглядаємо, знову відкриваємо перегляд, далі.
Там, де декілька відповідей, у нас прямо квадратики, там, де одна відповідь, кружечки можемо бачити. І ось таким чином встановіть відповідність комплементарних кольорів. Фіолетовому відповідає, наприклад, жовтий, зелений червоному, синій до помаранчевого. Також я забула зробити, відповідно, перемішати рядки, тобто один раз так, інший раз так. Зробили. Також можна зробити ще одне запитання на, наприклад, з декількома відповідями. Значить, при змішуванні яких кольорів отримаємо зелений колір? Ctrl-C, пишу запитання. Значить, в нас є сітка прапорців, а ми знаємо, що прапорці дають нам декілька варіантів відповідей. Пишу зелений, зелений. І в стовпцях перераховуємо ті кольори, які, відповідно, пропонуємо домішати, щоб отримати зелений. Білий, синій, помаранчевий. Червоний, жовтий. Ой, червоний, Enter, жовтий. Є. Ключ опитування, ну, нехай дане питання в нас буде на 2 бали. Зелений у нас утворюється при змішуванні синього і жовтого. Два прапорці засвітились, давайте дамо 2 бали. Готово. Так, тепер ми бачимо, наш тест набирає 11 балів. Ще одне питання я не підготувала, тому давайте я зміню, можна відкрити, змінити ключ опитування в будь-якому, відповідно, запитанні, додати необхідну кількість балів, після чого пишемо «готово». Отже, 12 балів ми набрали. Тепер все зберігається, якщо ми більше змін не вносимо, тест наш так і зберігається на мій диск, в папочці «Мій диск». Надіслати. Як же ж нам надіслати здобувачам освіти? Я пишу, натискаю «Надіслати». З'являється віконечко, де можна надіслати декількома варіантами. На електронну почту, це коли у вас вже готові є електронні почти, або отакий замочок з'являється, натискаємо посилання. Посилання таке величезне, довге, я натискаю прямокутничок «Скоротити», з'являється маленьке посилання, я його копіюю і, відповідно, надсилаю здобувачам освіти в ту групу, де, відповідно, ми з ними будемо працювати в той час, коли я хочу, щоб вони пройшли тестування. Давайте перевіримо, як воно працює. Заходжу, відповідно, на інший свій аккаунт, ввожу в командній строчці тест, Enter, посилання. З'являється ось така форма, де, відповідно, пишу, указую свою електронну почту, вказую своє прізвище, давайте напишу Малець, група, наприклад, 26, далі. І проходимо тестування. Зелений ми змішуємо там червоний, синій, жовтий, який відомий вчений вперше, бачите, був Ньютон, виставляли, а став Ітен. Окей, хай буде так. Що таке тетрада? Вибираємо одну відповідь. Ось ми можемо обрати лише одну відповідь. Де квадратик? Які кольори з перерахованих відносяться до хроматичних, ставлю, вибираю, скільки там мені потрібно. Встановіть відповідність, встановлюю якусь там відповідність. Назвіть, спливаюче вікно, назвали, надіслати.
Переглянути правильність. Учень може переглянути, як він відповів на ті чи інші запитання. В свою чергу, я, як викладач, відкриваю форму «Скасувати». В мене чекаю, поки всі учні або там деяка частина відповість. Я, як учень, вже відповіла, і в мене ось тут з'явилася одна відповідь. Я відкриваю і бачу, що один учень уже відповів і набрав певну кількість 2 бали з 12. Мені, наприклад, так можна подивитися відповіді по кожному учню, але мені більш за все подобається зв'язатися з таблицями, створити таблицю. І от коли я створю, у нас з'являється нова закладина, я бачу, о котрій годині, за якою електронною адресою Малець з 26-ї групи пройшла тестування і набрала 2 бали з 12. Я можу побачити, як вона відповіла на кожне запитання в табличній формі. Відповідно, учню говорю, що погано здав, і йде на допрацювання, на вивчення теми. Тест готовий, сподіваюся, вам сподобається.